Про затвердження технічної документації із землеустрою.
Розглядали.
Хто за те, щоб за основу, прошу голосувати. За основу прийнято. У ході роботи комісії було знято.
Відкладено.
Знімаємо.
Да.
Нема заперечення? Хто за те, щоб не приймати, прошу голосувати в цілому. Ну, була пропозиція. Чи хто давав пропозицію, зніме свою? Знімаємо? Не врегульовано. Знімаємо. Хто за, прошу голосувати. Щоб можна спитати, в ході, може хтось. Знімаємо. Ну, раз не врегульовано до сьогоднішній день. Буде слідуча сесія, будемо розглядати. Про надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих сервітутів.
Розглядали.
Хто за основу, прошу голосувати. Доповнення, зауваження в ході роботи комісії.
Були. Були. На першій комісії були з 12-го зняти питання і пункти 3, 4, 6, 1, 8 теж зняти. Дев'ятий пункт озвучую. Дати дозвіл ФОП Шкут Наталії Миколаївни на укладення договору встановлення особистого сервітуту щодо земельної ділянки площею 003 га під розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності в районі будинку 18А по вулиці Свободи в місті Шостка.
А перше ми зняли, ми попросили Наталію Миколаївну.
На першій комісії його не знімали. На другій зняли. Я й говорю, що на першій комісії не знімали, на другій зняли. Ну так рішайте.
Так що, оставляємо пункт 9?
Наталія Миколаївна, ми ж з вами розмовляли на першій комісії, може, непорозуміння якесь произошло. Ми просимо всіх зберегти то правило, що не трогати вулицю Свободи. Але даний об'єкт на вулиці Свободи, це буде пусковий механізм для сусідніх людей, лиць, які просять. Ми просимо Наталію Миколаївну порозумітися з нами і зняти, і погодитись на те, що ми знімаємо це питання.
У нас є рішення не забудовувати.
Але, шановні колеги, але цей об'єкт вже існує, і існує він 20 років. Тому вона його перебудує, зовнішній вигляд, вона його доведе до ладу, до такого зовнішнього вигляду, як ми домовились ще 2 роки тому. Це на прикладі як Цукерочкою, так і інше, всі, щоб воно був цивільний, європейського рівня якості її МАФ. Тому прошу підтримати цю пропозицію.
Скільки квадратних метрів там зараз і скільки буде?
Шановні колеги, це питання виникло тому, що Біля ЦЕУ тут є у нас всім відомі підприємці Мороз, ми виділяли місце біля науки. На сьогоднішній день ми досягли домовленості, що ми їм дамо в комплексі з Наталією невелике місце біля цієї зупинки. Вони прибирають повністю всі ці об'єкти, які у нас тут захащене місце, і на цьому питання закривається. На сьогоднішній день, якщо ми знімаємо питання по Мороз, то давайте бути послідовними. Давайте знімемо повністю це питання в комплексі, обговоримо його і потім вже будемо приймати рішення.
Ну, або дати обом коло одної зупинки, щоб вони благоустроїли. Все одно там треба щось робити.
Ми з Наталією розмовляли, вона сказала, я згодна і построїти, але ж потрібно з кимось там, з Морозом, ну якийсь механізм владнати.
Ну, давайте слідуюча сесія по бюджету буде, і давайте таке рішення підготовимо і приймемо. Все одно це центр міста, треба б його привести до якогось порядку.
Це рішення прийняти, треба скасувати рішення попередньої сесії.
Да, вдвоє. Ну, якщо треба, Свята, ну там треба щось робити. Давайте на наступній сесії готує. Єфремов, готуйте, щоб красивим уголочок. Цукерочка, красиво, красиво. От десь так. І вдвох, щоб вони не гризлись там правильно, Саша каже.
Ще й візуалізацію зроблять.
Да, хорошо.
Вона є.
Все, ті пункти, які попали сюди, знімаються.
Ні, Микола Петрович, там 23 і 24 ще пункт. Значить, на першій комісії з 12-го зняти повністю, на другій комісії зняли, утвердити 23, 24. Вони теж йшли у комплексі, тобі ж предприниматель.
Ні, ну давай, як домовилися, ці пункти, які є.
Давайте я поясню. В 23 пункті є 23 і 23 пункт 1. Так от 23 пунктом ми затверджуємо з вами закінчення строку договору, а 23.1 надаємо вже новому підприємцю. Так от 23 ми пропонуємо затвердити, просто прийняти, що воно закінчилося, а от надання ми вже розглянемо наступного.
Микола Петрович, так ви тільки що говорили пакетами діло. Воно йде пакетом. Ми зараз прецедент зробимо то, що люди бросові кіоски не будуть оформляти. Ми от цим рішенням ми зробимо бросові кіоски. Ніхто не буде писати заявлення откази, ніхто не буде писати. І собственником ми міняти не будемо.
Володя, ну до кінця року сесія ще буде. Сідайте, Ніколай Ніколаєвич, цих людей приглашайте і врегульовуйте.
Ні, так я предлагаю, якщо знімати, значить
Узгоджуйте. Да, узгоджуйте.
зняти з 12-го повністю всі.
А потім приймемо. Ці пункти, які попали в обидві комісії, знімаємо, а по ШКУ те, що ми домовились, готуємо на слідущу сесію.
Ні. Тобі ж з 12-го пункту зняти всі. Все.
Так. Хто за, прошу голосувати.
З урахуванням нашої пропозиції.
З урахуванням усіх пропозицій.
Зняти всі.
Ні, 23 там пункт 1.
На двох комісіях, які прозвучали пункти, знімаємо.
23 прийняти.
Ну, сесія ж буде, хай підготуються, і щоб...
Прочитай, щоб залишилось у аудіозапис.
Що залишилось? Значить, з 12 пункту, значить, з першого я 3, 4, 6, 1, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 1, 24, 24, 1.
Не треба, ти прочитай, то він.
Це знімаємо. Зачитайте ті, які залишились. Попросили ті, які залишились, щоб воно прозвучало.
Залишились, получается, перший пункт, перший, другий, другий, п'ятий, шостий.
Там три пункти. Шостий.
Все. Та, сьомий, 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 сьомий. Сьомий.
Перший, другий, шостий, сьомий.
Да. А, ну 20 останні пункти.
І останні пункти 25, 26, 27, 28.
6, 27, 8, да.
Нема заперечень, голосуємо в цілому з такою пропозицією. Хто за? Прийнято, дякую.